О, це моя улюблена тема. <laughs> І дійсно в моєму оточенні є немало людей, які якраз не можуть це зробити. Дякую за запитання. І зараз якраз я дуже часто транслюю про це. То хочу задати тобі питання, обратне питання. Навіщо це тобі? Навіщо тобі проявлятися, допомагати людям? Ну, для чого ти це хочеш робити? Дай собі відповідь. І дай собі відповідь на запитання, чи готова ще ти 5 років наважуватись. Ще 5 років нічого не робити, не допомагати, не світити, не лікувати, там, да, як ти зі своєї сфери хочеш робити. Ти готова ще 5 років, що про тебе ніхто не дізнається. Ти будеш наважуватися, налаштовуватися, вчитися і ще 5 років отак от. Готова?